Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Причини трагедії. Бійці Айдару загинули через брак планування операції. Кадрові рішення. Україна отримала нових генпрокурора, очільника ем зе ес та ен бе у. Руки геть від Антонова. Працівники просять не губити підприємство. Від отруєння газом на Донеччині загинули шахтарі, повідомляють надзвичайники. Чотири людини загинули в результаті отруєння копальневим газом при несанкціонованому різанні металу у підземній споруді теплотраси шахти імені Кисельова. Трагедія сталася вчора близько першої дня. Через годину тіла загиблих підняли на поверхню. За фактом події правоохоронні органи проводять розслідування. Трагедія з батальйоном «Айдар» трапилася через брак планування операції. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Нагадаємо, батальйон «Айдар» самостійно пішов на штурм Луганська сімнадцятого червня. Як стверджують силовики, бійці не узгоджували свої дії зі штабом АТО. Близько ста чоловік потрапило у засідку. Командування батальйону викликало допомогу. До місця бою прибуло дві оперативні групи сил АТО на бронетехніці. Проте терористів було більше, тому серед силовиків зафіксовані важкі втрати. У ході бою було знищено понад тридцять терористів. Наразі чіткої інформації про кількість загиблих та полонених українських військових немає. У зв'язку з трагедією керівництво силовиків готує пропозиції щодо інтеграції формувань добровольців в загальну структуру сил АТО. У Дніпропетровськ доставили тіла десантників та льотчиків, які загинули під час авіакатастрофи Іл сімдесят шість. У місті відбудеться процедура ідентифікації військовослужбовців. Тіла були доставлені спільними зусиллями керівництва Міноборони України, штабу АТО, волонтерів та інших небайдужих людей. Нагадаю, на борту Іл сімдесят шість летіли сорок українських військовослужбовців і дев'ять членів екіпажу. Всі вони загинули. Наразі Міноборони створило комісію щодо вивчення причин катастрофи Іл сімдесят шість. Військове протистояння на Донбасі продовжується. Вчора у передмісті Слов'янська українські силовики обстріляли блокпост терористів. Військові помітили переміщення групи бойовиків у кількох кілометрах від армійських позицій. Спочатку вояки спробували ліквідувати ціль з гармати Б Т Р. Далі вдалися до обстрілу з міномета із відстані близько чотирьох кілометрів. Про втрати серед терористів не повідомляється. Разом з тим, сепаратисти ведуть вогонь по українським блокпостам майже щоденно.
Українська армія відбила у бойовиків реактивну установку «Град». Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. За його словами, військові продовжують звужувати кільце навколо бойовиків та блокувати їх у населених пунктах і в районах. А тим часом терористи з мінометів обстріляли житлові квартали. Сьогодні у Краматорську бойовики відкрили вогонь з мінометів по житлових кварталах і обстріляли позиції військових. Про це повідомив також речник АТО Владислав Селезньов у соцмережі.
Бойовики розгорнули вісімдесятидвохміліметрові міномети і ведуть вогонь по районах, де проживають мирні жителі Краматорська. За інформацією джерел, в черговий раз російські журналісти опинилися в лічені хвилини в місцях, куди потрапили заряди бойовиків. Варто нагадати, декількома днями раніше центр АТО повідомляв про те, що бойовики будуть обстрілювати Краматорськ для створення гуманітарної катастрофи та відповідної картинки для російського телебачення.
Президент України Петро Порошенко представив у Раді свою команду. За поданням глави держави народні депутати обрали генерального прокурора, очільника ем зе ес та голову Нацбанку. Працювали депутати в присутності європейських гостей. На засіданні прийшли Штефан Фюле і Ян Томбінський, аби заслухати можливі зміни в енергетичному комплексі України, які представив Арсеній Яценюк. Якщо їх втілять у життя, Україна стане стратегічним транспортувальником газу до Європи.
У сесійній залі Верховної Ради України європейські гості – єврокомісар Штефан Фюле і посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. Сьогодні тут слухали два енергетичні законопроекти, які особисто представив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Їх суть полягає в реорганізації газотранспортної системи України, а саме створенні компанії-оператора, яка транспортуватиме енергоносії у Європу.
Це нам дає можливість мати нові умови транспортування російського природнього газу. Четверте. Це нам дає можливість зупинити побудову "Південного потоку" і направити всі обсяги, які планувались по "Південному потоку", через українську газотранспортну систему.
Контрольний пакет, а це п'ятдесят один відсоток акцій компанії-оператора належатиме Україні. Решта сорок дев'ять можуть належати європейським компаніям-учасникам енергетичного співтовариства. Це, у свою чергу, українську ге те ес зробить потужним транспортером газу в Європу, а Україну – важливим учасником енергетичного ринку. До нардепів дійшло не одразу, тому енергетичні закони до порядку денного включили з третього разу.
На наш погляд, необхідно більш прозорі дії з боку уряду, обговорення з експертами, з громадськістю, і після того можна повернутися до цього запитання.
Фактично оператор стає власником і всі фінансові результати отримує у власну кишеню. А країні залишається залізо, яке чи буде оператор інвестувати в реконструкцію, чи не буде.
Перестаньте спекулювати політичні тези на приватизацію, на те, що не відповідає дійсності.
Після перерви у сесійну залу прийшов президент. На розгляд парламенту Петро Порошенко представив нових очільників прокуратури, Ем Зе Ес та Нацбанку. І так маємо. Генеральний прокурор України Віталій Ярема, міністр закордонних справ Павло Клімкін і голова Нацбанку Валерія Гонтарева. Їхнім попередникам президент подякував і за роботу у скрутний час нагородив новими посадами.
Я гарантую, що місце Степана Івановича зараз буде в надзвичайно важливому політичному процесі. Хотів подякувати Махницького Олега Ігоровича. І оцінкою його роботи є моє призначення Олега Ігоровича радником Президента України. Окремо хотів подякувати Дещицю Андрія Богдановича. Мною запропоновано йому очолити одну з закордонних дипломатичних установ України, і він цю, і він цю пропозицію прийняв. Прохання не наполягати на країні.
Новопризначених чиновників у відповідності до законодавства звільнено з попередніх посад. Новий міністр Ем Зе Ес склав присягу, а новий генпрокурор та глава Нацбанку пообіцяли служити на вірність України своїм розумом, досвідом та прагненнями. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Спостерігачі знайшлися. О Б С Є встановила контакт зі зниклими на Донбасі представниками місії. Наразі восьмеро спостерігачів з обох команд місії знаходяться у полоні. Вони цілі і неушкоджені. В О Б С Є закликали до негайного звільнення спостерігачів, наголошують, взяття в полон представників місії О Б С Є безглузде, адже вони об'єктивні і не служать в інтересах будь-якої зі сторін. Нагадаємо, четверо представників місії О Б С Є зникли у Донецькій області двадцять шостого травня, а ще четверо у Луганській двадцять дев'ятого травня. Путінські репортери на вибух газу в глибинці встигли за десять хвилин. Це відзначив очільник НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Він каже, що журналісти Russia Today прибули в Волоховицький район Полтавської області, де стався вибух газопроводу в рекордно короткі строки.
Рівно десять хвилин знадобилося журналістам Russia Today, щоб опинитися на місці вибуху газопроводу в малоприкметній місцевості в глибині Полтавської області. Як то кажуть, їхали, їхали, зупинилися пограти на роялі, а тут і він стоїть в кущах.
Нагадаємо, основна версія вибуху газопроводу на Полтавщині – це диверсія. Внаслідок неї Україна втратила десять мільйонів кубів газу. Урядовці впевнені, що в диверсії була зацікавлена Росія.
Біля адміністрації президента в Києві працівники заводу «Антонов» провели черговий мітинг. Півтори тисячі співробітників підприємства просять владу забрати руки від гіганта авіабудівництва та лишити на посаді генерального конструктора Дмитра Ківу. Навколо адміністрації президента посилили охорону. Міліціонери були в повній екіпіровці. А подробиці дивіться у сюжеті. В руках мітингувальників українські прапори та іграшкові літачки. А ще плакати з написами «Порошенко – наш президент». Працівники авіагіганту невдоволені кадровими рішеннями і скандують «руки геть від Антонова». Два тижні тому мітингували під Кабміном безрезультатно. Сьогодні прийшли під адміністрацію президента. Сподіваються, тут їх почують.
Жирный лакомый кусок. Не дает покоя. Зарабатываются десятки миллионов долларов, но они не идут в чей-то личный карман. Они тратятся на развитие авиации, на создание новых самолетов. И вот если мы сейчас все это разрушим, мы будем делать стиральные порошки.
Окрім іншого, вимагають лишити на посаді генерального конструктора Дмитра Ківу. За його правління, кажуть, завод піднявся з руїн. Талановиті кадри повертаються, зарплату видають вчасно. Одним словом, підприємство процвітає, а на рахунку заводу виконання багатомільйонних замовлень.
Сейчас на заводе, вот я считаю, люди сюда вышли, они просто выразили свое доверие и президенту нашему нововыбранному, и президенту Дмитрию Семеновичу Киве. Мы очень хотим, чтобы завод продолжал работать и оставался в том же составе, который он есть.
Тільки два підприємства в світі, хваляться працівники авіагіганта, можуть створювати військово-транспортні літаки. Одне з яких Д П «Антонов», інше знаходиться в Сполучених Штатах. Аби підприємство «Антонов» не занепало, обіцяють тиснути на можновладців, доки їх не почують.
І від вас залежить зараз, чи ви похороните авіаційну галузь, чи ви будете її підтримувати.
Лана Маяковська, Микола Різник, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». Недовго шукали. Нардеп-регіонал Микола Левченко знайшовся. Як повідомила його помічниця, він живий, здоровий. Де був одіозний парламентар, вона не сказала. Мовляв, Левченко все сам розкаже журналістам. Нагадаємо, з вчорашнього вечора з народним депутатом України, головою Донецької обласної організації партії регіонів Миколою Левченко не могли вийти на зв'язок. В оточенні Левченка не виключали, що його могли викрасти. Нагадаю, схожий випадок стався із народним депутатом Олегом Царьовим. Тоді про зникнення нардепа повідомила його прес-служба. Шукали майже три дні, а він, як з'ясувалося пізніше, заїхав до друзів попаритися в бані. Без житла, коштів та з туманними перспективами приватні підприємці з Криму перебувають у столиці у стані невизначеності. На материк приїхали з патріотичних мотивів, кажуть, прагнуть продовжувати власну діяльність і сплачувати податки до українського бюджету. Втім, поки ледве зводять кінці з кінцями. Микола Різник далі.
Палатка з написом «Крим – це Україна» самотньо стоїть на Оболонській набережній Києва. Кияни та гості столиці можуть придбати в ній кримський фіточай, сухофрукти та горішки. Загалом асортимент небагатий, зате ціни демократичні.
Пакетик чая сто двадцать грамм, и стоит он двадцать, двадцать пять гривен всего лишь. Натуральный лечебный чай. Есть люди, которые помогают нам еще пока привезти его. Со временем, я думаю, это будет проблематично, это будет считаться импортом, наверное.
Торгівельна палатка – ідея колег-підприємців. На захмарні прибутки не очікують. Сподіваються, бодай на якісь кошти. Сама палатка знаходиться на набережній нелегально.
У нас нету ни разрешения, ничего нету. То есть мы вот выставились так вот, сами выставились, потому что у нас, мы, нас пока не зарегистрировали. Мы хотим показать э, всей Украине, то есть и нашему правительству, чтобы на нас обратили внимание, помогли нам, дали нам работу. Э, то есть э, мы готовы платить налоги, ну, как положено это все делать.
В Алушті В'ячеслав працював інструктором із туризму. Російську владу не визнає та знає не з чуток, які умови створив для ведення бізнесу окупаційний режим. За його словами, підприємці на півострові відчувають істотний фінансовий тиск. Подекуди власні справи просто віджимають, особливо у тих, хто не хоче відмовлятися від українського громадянства.
У меня мать там осталась, то есть вот она мне звонит, рассказывает. Э, говорит, если раньше аренда, допустим, вот тоже торговая точка, э, говорит, стоила раньше аренда пятьсот долларов там, в год, то сейчас она тысячу долларов в год стоит. Какие-то палатки вообще забирают, просто тупо сносят. У власти стоят те же самые донецкие, э, макеевские, которые так называемые смотрящие.
Бізнесмени-переселенці розраховують на допомогу чинної влади. В першу чергу це стосується відновлення їх статусу підприємців та житла. Вони оббивають пороги держустанов, пишуть звернення, стикаються з бюрократичною байдужістю і не вірять у позитивні зміни, допоки не отримають статус біженців.
Надежда, конечно, умирает последней. <laughs> Конечно, я надеюсь, что что-то изменится. Вот. Но судя по движениям, э, но смотрите, статуса нету. Раз нету статуса, значит, ну что может измениться? Ну как мне восстановить свой статус? И вот сейчас у меня средств к существованию практически уже нет. Но хорошо, мне друзья помогли, и еще месяц я смогу жить.
Мы вроде бы считаемся беженцами, но по факту никто не может нас и принять как беженцев. Висим в воздухе. Проголосовать было проблематично, но проголосовали. А в частности, заниматься какой-либо деятельностью, либо еще что-то делать, ну, никак не получается. Вот мы пытаемся как-то сделать это все, чтобы нас услышали, увидели.
Мережу торговельних палаток кримчани планують розширювати. Бруківку ж на набережній обіцяють прикрасити прапорами та гербами рідних міст, аби кияни залюбки сюди приходили і не забували, що Крим – це Україна.
Я родился на Украине, и я патриот своей родины. Я вообще не понимаю тех людей, которые могут поменять свою родину. В принципе, вообще, мне это непонятно. Я приехал сюда, я, я на свободе. Там свободы нет.
Микола Різник, Олександр Войтенко, «Соціальна країна».
За єдність України помолилися віруючі. Активісти одного з духовних центрів влаштували яскраву акцію під Київською обласною адміністрацією. Участь у заході взяли близько двох тисяч людей, одягнених у жовті та блакитні футболки. Ключовим моментом стала спільна молитва за мир в Україні, її соборність, а також підтримка нової влади. сто двадцять патріотичних футболок було передано і депутатам Київради. Увінчав акцію флешмоб, коли блакитні і жовті радо обійняли один одного.
Пришли молиться за Украину, за единство, за правительство.
За мир на Україні, за дружбу між Заходом і Сходом.
Ми разом хочемо бачити в нашій країні е, найкраще майбутнє.
І наразі у мене все. Вдалого продовження дня.